Висловлення, над якими потрібно задуматись. Роль жінки в нашому житті дуже проста – збуджувати і заспокоювати. Допомагаючи лінивим людям, ти допомагаєш їм сісти на свою шию. Половина правди – це ціла брехня. Союзники – це вороги, у яких є спільний ворог. Іди проти вітру, і нехай тобі плюють в спину. Як тільки сідаєш на дієту, поруч тут же хтось сідає жерти. Мало бути чоловіком та дружиною, потрібно ще стати друзями та коханцями, щоб потім не шукати їх серед інших. Можна привести верблюда до води, але не можна змусити його пити. Збагатів Кіндрат та забув, де його брат. Дурень думкою багатіє. Мудрий може змінити думку, дурень – ніколи. Якщо ти сперечаєшся з ідіотом, то, ймовірно, те ж саме робить і він. Якщо вам кажуть, що ви багатогранна особистість, не спокушайтесь. Може бути, мається на увазі, що ви гад, сволота і паразит одночасно. Удача посміхається сміливим, а потім довго регоче над ними. Якщо вам довго не телефонують родичі або друзі, значить, у них все добре.